Чи можливо бути християнином без чудес і надприроднього досвіду? Друзі, це таке питання дуже цікаве, але водночас воно не дуже сумісне з християнством. Поясню чому. Тому що, живучи з Богом, і якщо ти дійсно уважний або уважна, ти будеш щодня бачити, як Бог благословляє. Чудо Боже будеш бачити кожного дня. До прикладу, найбільше, на що я буду наголошувати і казати, що це дійсно чудо Боже, і це я бачу зі Слова Божого і з власного життя. Книга пророка Єзекіїля, 36 розділ і 26 вірш написано: «Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх заповідей, виконуючи їх». Цікавий момент, що хіба це не чудо Боже, коли Бог з світської людини, яка є злою або яка є зовсім з іншим розумінням, перетворює, дає їй нове серце, серце, яке відчуває, розуміє Бога, яке приймає людей, яке служить людям. Друзі, це справді чудо Боже. Тому це в християнському житті є завжди. Ще один момент, який хочу прочитати, це псалом в сучасному перекладі 51, але у вас може бути 50-й псалом, і це 12-й вірш. Давид молиться і каже: «Серце чисте створив мені Боже, і духа правоти відновив мені». Створити чисте серце і відновити духа правоти, хіба це не чудо Боже в житті людини? І на завершення ще один вірш по цьому питанню хочу прочитати послання апостола Павла до Филип'ян, 2 розділ і 13 вірш. «Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію». Заважте, друзі, Бог за своєю доброю волею викликає в вас, написано в нас, і бажання, і дію. Хіба це не чудо Боже? Коли людина може не хотіти, навіть не думати щось робити, допомогти комусь або зробити те чи інше, а Бог за своєю доброю волею викликає і бажання, і дію. І людина це робить, і потім людина каже: слава Богу, наскільки Бог великий. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чи можливо бути християнином без чудес і надприроднього досвіду, якщо ви будете жити з Ісусом щодня, досліджувати Слово, молитися, щодня практикувати істину, якою ви навчаєтесь від Господа, і ходіть з відкритими вухами, з відкритими очима, щоб чути і бачити Божу милість і Божі діла. І ви побачите, як Бог неймовірно провадить вас. Ви побачите маленькі, великі чудеса, ви побачите надприродній досвід, тому що Бог в цьому світі протистоїть темряві зла, і диявол дуже бореться за вас. Якщо ви вірите в Бога, то ви будете наповнятися його силою. Так, можливо, це не будуть, можливо, для когось це не буде безпосередньо проходження через море, яке розступиться.
Але в кожного з житті є своє море, через яке Бог проводить. Тому це буде також для вас дивом від Господа, чудом від Господа і благословенням від Господа. Просто уважно спостерігайте за цим, і нехай Господь вас в цьому благословить і веде.